Привіт, хлопці та дівчата, пані та панове. Сьогодні коротко, е, скажімо, про реалії сільського господарства і на е, фоні цих збоїв в дата-центрах е, Сполучених Штатів. Ну, хто в курсі, да? Там, де лягли хмари, де зберігається е, інформація. Е, що це викликало? Можете поцікавитися, да? Це збої в роботі банків, е, авіакомпаній, лягли е, державні сайти е, урядів, урядів Європи, е, це, це вплинуло на азійський ринок і так далі, тому подібне. Ну, е, збитки оцінюють там в порядка ста мільярдів. Але е, тут зараз якби я не про гроші, а про можливість або залежність від, скажімо, такої цифровізації і е, перекладання на, на цифру, на ці технології, ті речі, е, ті, е, скажімо, е, інструменти і підміну навиків людей от е, технологіями. От конкретний приклад, ви просто задумайтеся на сьогоднішній день, да? Задумайтеся, якщо зникне сигнал з супутника, да, який веде ваш трактор по полю, ви не посієтеся. Без сигнала ви не посієтеся. Да? Хто там у нас на сьогоднішній день дуже розвиває точне землеробство? Ви це все рівно, що, скажімо, осліпнути, втратити інформацію, на якій на сьогоднішній день базуються технологічні операції і їх реалізація. Просто-напросто задумайтеся, що ви втратили сигнал. Все, наскільки на сьогоднішній день можна бути залежним. І інша ситуація. Фермер. Фермер, я маю на увазі, це там, нехай, скажімо, сто гектарів, двісті, триста, п'ятсот, тисяча гектарів. Там без сигналу, якщо там господар на своєму місці і взагалі якби мислить, да, а не просто йде за рекомендаціями продавців технологій, то таке господарство прекрасно обійдеться без сигналу. Без проблем.
Орієнтири на місцевості і люди, які володіють цими навиками, і посіють, і оброблять, і зберуть без сигналу. Оце про це хотів сказати, про такі речі, здавалося б, елементарні. Надмінні, надмінна залежність від цифровізації – це залежність від реальних інституцій, які можуть вами керувати. І тоді виникає питання, хто хазяїн на землі і що цей хазяїн може, а чого не може. Ну от, якби така озвучена думка. І як хто сьогодні будує, і може варто задуматися, як будувати завтра. Ще є одна думка стосовно того, як діяти в турбулентності або в хаосі сьогоднішніх подій, але, мабуть, в наступному відео.